Топ-5 фільмів про сенс життя або які змусять над ним задуматися. Ліворуч рейтинг IMDb, праворуч суб'єктивна оцінка автора ролика. Goodbyelenin, п'ята позиція, німецька трагікомічна стрічка з глибокими думками. Дещо затягнута, але по перегляді з'явиться привід багато над чим замислитися. На четвертому місці дві стрічки, поставив їм однаковий рейтинг 8,5, «Бійцівський клуб» та «Той, що біжить по лезу бритви», обидві частини. Дуже багатошарові фільми. Третє місце «Матриця», саме перша частина. Вразила свого часу ідеєю, що навколо нас лише нав'язана ілюзія. Моє життя 93-го року, My Life. Друга позиція. Michael Keaton грає українця, якому залишилося жити кілька місяців, і він робить усе, аби побачити свою дитину, яка має народитися після його смерті. Протягом фільму він розмовляє з друзями і родичами, переосмислює своє недовге життя.
Яка у мене доля, мамо?
Ти маєш сам це визначити.
ForrestGump 10 балів однозначно. Шкода, що не триває хоча б 4 години. Якщо раптом ви ще не бачили, то заздрю. Фільм для затишного, уважного смакування і не зі смартфону.